Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні увага передусім фронту, ситуації в тих наших районах, де зараз найбільше ризиків російських наступальних дій. Наші оборонні операції тривають на Харківщині, в районі сіл Стрілеча, Красне, Мороховець, Олійникове, Лук'янці, Гатище, Плетенівка – це прикордонні села. Наші війська вже другу добу ведуть там контрударні дії, захищаючи українську територію. Також особливо напруженою залишається ситуація на Донеччині, зокрема Покровський напрямок, це Семенівка, Нетайлове, там щодобово більше тридцяти бойових зіткнень. Вкрай складно, звичайно, увага і всім іншим напрямках наших оборонних дій: Куп'янський, Лиманський, Сіверський, Краматорський, Времівський. Я дякую кожній нашій бригаді, яка сміливо захищає позиції, яка відбиває штурми, знищує окупанта, зривати російські наступальні задуми – це зараз завдання номер один. Виконання цього завдання залежить від кожного солдата, кожного сержанта, кожного офіцера. Дякую всім командирам, які дійсно роблять все необхідне, щоб наші воїни були правильно мотивовані і чітко знали, як діяти. За результатами цього тижня на нашу з вами, всіх українців, особливу вдячність заслуговують воїни сорок сьомої окремої механізованої бригади. Вони воюють саме на Покровському напрямку, вони воюють ефективно. Молодці хлопці. Донецька область, сто десята окрема механізована бригада, перший батальйон. Дякую за збиття чергової російської Су двадцять п'ять. Також хочу зараз подякувати кожному воїну з різних наших бойових підрозділів, які захищають Харківщину. Кожному з тих, хто вже має необхідні усім нам досягнення, знищену російську техніку, знешкоджених окупантів. Окупант повинен відчути, що ніде в Україні для нього не буде легко. Всюди наші сили оборони України повинні давати максимальний результат у знищенні ворога. Сьогодні і вранці, і ось щойно були доповіді головкома Олександра Сирського. Зміцнюємо наші позиції, зокрема на Харківщині. Додаємо туди сил. Артилерія працює саме так, як потрібно. Ще одне. Відзначу також наших поліцейських, саме тих, які, попри всі загрози і удари, працюють для безпеки та порятунку людей на Харківщині. Вовчанськ, Районне управління поліції Максим Стецина, Олексій Харківський, Владислав Єфаров, Ігор Харченко, Дмитро Можарський та Юлія Келеберда. Дякую вам за службу. Село Липці, Харківський район, відділення поліції Віктор Єна, Василь Сягло, Роман Цепеленко та В'ячеслав Сокольський. Дякую. Дякую усім, хто дбає про людей і нашу державу, хто захищає Україну і робить все, щоб у наших сил оборони було більше можливостей. Слава Україні!